Станично-Луганська районна державна адміністрація завжди відрізнялась неординарними заходами, спрямованими на піднесення патріотичного духу українців. От і зараз мені приємно отримати цей подарунок, цю футболку від голови РДА Станично-Луганської Золкіна Юрія Олексійовича. Дякую вам і хочу звернутися до всіх людей доброї волі, аби підтримали цю акцію «Зроби подарунок захиснику незалежності». Слава Україні!